У липні 2022 року під містом Мар'їнка загинув військовий Іван Велікдус. Чоловік добровільно став на захист України ще у 2014 році та згодом демобілізувався. З початком повномасштабного вторгнення не міг лишатися осторонь і повернувся на передову.
Сказав, я піду, хто як не я, там мої хлопці. І про якусь, що він не піде чи він не хоче, такого йому мови не було. Його був сколіоз, був горб великий на спині. У нього важко йому було ходити, він ніколи не жалівся.
Племінниця Івана згадує захисника як спокійного та доброго чоловіка. Він ніколи нікому не відмовляв у допомозі та завжди знаходив слушну пораду.
І він такий життєрадісний, був на позитиві, сам собі, він класний був. Його дуже багато друзів, його всі поважають. Він, можна сказати, все життя провів в лісі. Він дуже любив ягоди, гриби.
Іван був сиротою. Власної сім'ї також не мав. З рідних у нього залишилися лише хрещена та племінниця, яким фінансово було б складно встановити пам'ятник загиблому герою. Тож родині порадили звернутися по допомогу до народного депутата Арсенія Пушкаренка.
Вони були на зустрічі, звернулися до Арсенія Михайловича і його помічниці, сконтактувалися, відразу вони відреагували. Просто що погодні умови, зима не дозволяли його раніше встановити.
Сам нардеп говорить, оминути таке прохання не міг тому, що гідне вшанування пам'яті наших захисників – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні, адже вони віддали життя за те, щоб ми могли жити, говорити українською мовою і будувати плани на майбутнє.
Кожний захисник України заслуговує на пам'ять, оскільки поки пам'ять є, вони будуть жити. Коли будуть приходити на кладовище люди, вшановувати своїх рідних, будуть бачити, де лежать наші герої, завдяки яким ми продовжуємо жити, завдяки яким Україна незалежна, ми вільні. І важливо сьогодні, щоб кожний воїн отримав гідне вшанування.
Нещодавно встановили та освятили пам'ятник герою. Загалом же 60 мешканців Жеревецького старостинського округу вже приєдналися до лав Збройних сил України. Троє з них повернулися додому на щиті.